Привіт! До нас завітали дорожні знаки. Ми дорожні знаки, нас потрібно знати водіям і пішоходам, і хто їздить, і хто ходить, і дорослим, і малим. Знати знаки треба всім. Пішохідний перехід – це самий головний знак для пішохода. Він вказує на місце наземного пішохідного переходу проїжджої частини вулиці, де ти можеш перейти з однієї частини вулиці на іншу. Пам'ятай, що перед тим, як перейти дорогу, поверни голову вліво, аби впевнитися, що поблизу не їде автомобіль. Дійшовши до середини дороги, переконайся, чи немає автомобіля справа. Якщо дорога вільна, сміливо переходь вулицю. Підземний пішохідний перехід. Цей знак вказує на місце підземного пішохідного переходу проїжджої частини вулиці. Встановлюється він біля входу в перехід. Місце зупинки автобуса. Знак, на якому ми бачимо намальований автобус або тролейбус, показує, що включно в цьому місці ти можеш сісти в транспорт або зійти з нього. Велосипедна доріжка. Цей знак дозволяє рух тільки на велосипедах. Іншим видам транспорту не можна наїжджати на цю доріжку. Пішохідна доріжка. Іноді на вулицях ти можеш зустріти спеціальну доріжку, призначену тільки для пішоходів. На цій доріжці треба дотримуватись правил пішоходів, тобто йти по правій стороні та не заважати іншим пішоходам. В'їзд заборонено. Всі забороняючі знаки червоні. Цей знак забороняє в'їзд будь-яких транспортних засобів, в тому числі і велосипедів. Рух на велосипедах заборонено. Цей знак забороняє рух на велосипедах та мопедах. Діти, обережно діти. Цей знак підказує водію, що на дорогу можуть вибігти діти, тому їхати на великій швидкості заборонено. Рух пішоходів заборонено. Цей знак часто встановлюється на дорогах з особливо жвавим рухом транспорту, де немає тротуарів та узбіч. Ходити на таких ділянках дороги, а тим більше переходити на інший бік небезпечно для життя. Діти, як називається цей дорожній знак? Так, пішохідний перехід. Любить мене кожний пішохід, бо зі мною безпечний хід. А зараз пропоную вам зліпити дорожній знак. Для роботи нам потрібно картон блакитного кольору, чорний пластилин, дощечка, трикутник білого кольору, клей, серветки. Тож розпочинаємо.
Дотримуйтесь правил дорожнього руху. Я чекаю ваших робіт. До побачення, до нової зустрічі!